Всім привіт, друзі! Ви попали на канал Пакетики Секретики, і я чуть-чуть прихворіла, але все ж таки вирішила зняти для вас розпаковку. Мені не терпиться відкрити новинку, але спочатку виберу по одному пакетику з попередніх колекцій. Валентинки, два пакетика, такий. Милі котики, такий мілашний, Роблокс, розовий, Ketnipz, такий зелений, дизайн нігтиків, такий голубий дизайн, фон на телефон, такий розовий, Pou. Pou останній пакетик. Мені дуже подобається колекція Pou. Дуже страшне морозиво. Кажанчик. Облаштування квартири, два пакетика. Такий зелений. Качечка ЛАЛАФАНФАН, два пакетика. Жовту таку. А це новинка колекція суперкрихітки. Хто дивився цей мультик, напишіть в коментарях. Я виберу такий з смайликами. А це всі пакетики на розпаковку. А це каталог. І ми почнемо з колекції Pou. Такий у нас пакетик під номером один. Я на попередніх колекціях перемішала всі пакетики, так що він буде під номером вісім. Це Pou в воєнному костюмі. Ми їдемо далі. Наступна в нас колекція фон на телефон. Такий пакетик під номером одинадцять. Ось тут одинадцять.
І такий фон. Наступна колекція Валентинка. Такий у нас пакетик. І, і нам попалась така наклейка з написом Happy Valentine Day. Щасливого дня Валентин. Наступна колекція Качка ЛАЛАФАНФАН, біда під номером сім. І такий одяг. І такі червоні туфельки, таке платтячко і такий капелюшок. Така у нас вийшла гарна качечка, а ми їдемо далі. Облаштування квартири. Цей пакетик під номером два і тут номер два. І це у нас душова кабінка. І ще залишився один пакетик, і наша ванна буде готова. А ми їдемо далі. Роблокс. Така усміхнена дівчинка нам попалася. І такий образ, це такий топик з смайликом і такі шортики.
Така блондинка у нас вийшла. Якщо вам сподобалась така блондинка, напишіть в коментарях, а ми їдемо далі. Ketnipz, такий пакетик. Цей Ketnipz дуже любить їсти нутеллу, і я також полюбляю. А ви любите їсти нутеллу? Пишіть в коментарях. Переходимо далі. Дизайн нігтиків. Нам попався нігтик з квіточкою котиком. Їдемо далі. Милі котики. І милий котик. Він під номером п'ять. Ой, який він мілашний. Він тримає сердечко. Такий у нас милий котик. Далі в нас йде страшне морозиво. Такий у нас пакетик, кажанчик. Він під номером чотири. І нам попалось таке морозиво. Привид. Дуже страшне морозиво. А як вам страшно? І наша новинка. Колекція суперкрихітки. Вони на під номером шість. І нам попалась така красуня, героїня мультсеріалу Суперкрихітки. Я не знаю, як вона називається, пишіть в коментарях, хто дивиться такий мультик. Суперкрихітки.
На цьому наша розпаковка закінчилась. Якщо ви хочете побачити багато таких класних новинок, поставте лайк, напишіть коментар та підпишіться на мій канал. Всім па-па!